Мій надзвичайний пес. Читає Злата Огнєвич. Пес з'явився торік узимку в люту заметіль. Хлопці саме поверталися з прогулянки і помітили під ганком рудий клубок, який ледь-ледь ворушився. «Дивись, там щось є!» – закричав Бодя і, збиваючи Івана з ніг, побіг до ганку. Бодько був молодшим із братів, дуже швидким і понад усе любив стромити кудись свого носа. Іван неохоче поплівся слідом. На вулиці мело так, що мале кволе цуценя хлопчики помітили не одразу. Від довгого перебування на холоді його тільце заклякло, а сили гавкати зовсім не було. «Гребемо його додому!» – рішуче заявив Іван, настрій якого враз змінився, адже діяти треба було негайно. Він зняв шапку і обережно поклав туди знахідку. Цуценя було виснажене від холоду й голоду, але, потрапивши в тепло, одразу перестало тремтіти. «А чого? Лиш ти його несеш? Це ж наш спільний пес!» – збунтувався Бодько і смикнув край шапки. Він ні в чому не хотів поступатися братові. «Та наш, наш!» Іван продумував план дій і розмову з батьками. «А він виживе! А візьмемо його в похід, а на конкурсах виступатиме!» – не вгавав Бодько. «Та зачекайте з конкурсами! Зараз головне його врятувати!» – по-дорослому повчав брата Іван. Мама з татом були здивовані несподіваним поповненням, але до рятувальної місії долучилися одразу. Тепер у них був пес. Пес. Так його звали всі вдома, бо з першого ж вечора Іван з Бодею не могли вирішити, хто називатиме нового друга, і щоб нічия не була згори, пес залишився просто псом. Тим більше на цю кличку він зацікавлено повертав голівку і витріщався чорними очиськами. Всю зиму родина дбала про мале цуценя. Його годували з пляшечки, кутали в ковдри і навіть покликали дядька Андрія, який був військовим і працював зі службовими собаками, перевірити стан пса. Оглянувши пацієнта, дядько висловився: «Хм, буде жить. Але чемпіон з нього навряд чи виросте, надто кволий». Хлопці слухали зауваження, але не дуже переймалися. Вони були щасливі просто мати пса. Він умів пройти вулицею після дощу і не забруднити лапи. Умів пробігти між фортецями з піску і не зруйнувати їх. А ще його суперсилою була любов Івана і Бодька. Вони не втомлювалися тренувати пса і вірили, що якось його зірка засяє.
Якось пес прокинувся від дивного гуркоту. Хлопців поруч не було. Він вибіг на вулицю, десь на лінії горизонту було видно густий чорний дим. Пес щодуху погнався у бік того диму в надії, що Іван і Бодя там. Дорога вела крізь зелену смугу високої трави. Підбігаючи, пес відчув небезпеку. Він зупинився. Якесь незнане відчуття не давало йому бігти далі. Розігнавшись, пес почав нарізати кола туди, сюди, але бігти в траву чомусь не поспішав. І поки пес бігав, не наважуючись переступити межу зеленої трави, почали наближатися люди у військовій формі. Вони бігли прямо у траву. І тут, несподівано для самого себе, у пса прорізався голос. Він забігав вздовж зеленої смуги ще інтенсивніше і загавкав ще гучніше. Пес не знав, що саме не дає йому піти далі, але був певен, що не має пустити на поле людей. Єдине, що він умів робити – бути обережним. І саме його особлива обережність зараз сказала: «Ні, туди не можна! Гав!» Серед військових був і Андрій, дядько Івана і Боді. Він не одразу впізнав пса, бо ж той ніколи не гавкав раніше. То ось ти який пес! Андрій неабияк здивувався його гучному гавкоту. Не знав, що ти вмієш так гарчати. Що сталося, малий? Він вже хотів був ступити на зелену смугу трави, як пес рвучко стрибнув на нього. Так високо, як ніколи ще не стрибав. Військовий здивувався ще більше. Та що ж з тобою таке? Собаки зазвичай відчувають небезпеку, закричав хтось позаду. Стривай, давай перевіримо. Пес схвально гавкнув на знак згоди. І тоді, обережно, обережно, так, як уміє тільки він, пішов через траву. Вже за кілька кроків пес знову подав голос. Ваф, ваф, ваф. Міна, міна, почувся стривожений шепіт. Так, це і була та небезпека, про яку він намагався попередити. Виявляється, завдяки тому, що вага деяких собак невелика, міни на них не спрацьовують. Чотирилапи їх виявляють за запахом, а далі вже працюють професійні сапери. Щойно Андрій побачив першу міну, розкопану псом, то аж присвиснув. Друже мій хороший, як то так? Ти щойно врятував кілька життів. Дякуємо тобі. Може, давай до нас на службу. Пес закрутив хвостом, демонструючи згоду. Єдине, про що він мріяв, щоб зараз його побачили Іван та Бодько.
Брати, які збилися з ніг, шукаючи свого пса, заволали від щастя, коли він стрибнув з дядькового позашляховика. «Зустрічайте героя!» – весело підморгнув Андрій. «О, ви не знаєте, що за диво пес живе у вас вдома!» «Що? Як? Дядьку, чому пес із тобою? Де ви були?» Хлопців аж розпирало від цікавості. Іван, Бодько, мама, тато – усі слухали Андрія і не вірили, що йдеться про їхнього пса. А той уважно подивився на всіх чорними очиськами і гучно видав: «Ваф! Ваф!». Так звичайний пес, якого знайшли під ганком холодного зимового ранку, став славетним псом-сапером, легендою. Тепер він багато тренувався і знешкоджував міни, вчив дітей не піднімати з землі жодних підозрілих предметів, бо вони можуть виявитися небезпечними. Врешті-решт він тримав порядок на районі. Іван і Бодько дуже пишалися чотирилапим другом і запам'ятали назавжди. Вір у себе, і хай який важкий твій шлях, настане мить, коли твій голос проріжеться. Ваф!